Бути спортсменом означає постійно працювати над собою. Саме так говорить про своє захоплення спортом майор служби судової охорони Геворг Геворгян. На чемпіонаті світу з дзюдо, що проходив у Туркестані з 9 по 15 квітня, полтавський спортсмен здобув золото, посівши перше місце у ваговій категорії 81 кілограм.
Боровся три зустрічі в особистому первенстві, це в перший день. І на другий день у нас ще були командні змагання. І одну зустріч боровся в командному заліку. Перша зустріч у мене була зі спортсменом з Кореї. Друга я боровся за вихід в фінал зі спортсменом з Казахстану. І в фіналі я боровся з спортсменом з Угорщини.
Двобій з дзюдоїстом з Угорщини був особливим для полтавця, бо це був своєрідний реванш, говорить Геворг Геворгян.
Фінал для мене це було дуже важливо, тому що спортсмену з Угорщини я перед цим в минулому році переграв на чемпіонаті Європи. І тут, коли я на чемпіонат світу вже готувався, я конкретно готувався по цього спортсмена, я пересматривав відео, строїв так схватку, строїв так, це, щоб, скажімо так, виграти цю схватку.
Шлях у великий спорт почався у Геворга, коли йому було всього 6. Саме тоді хлопець зрозумів, що ось той самий спорт, де можна досягти великих успіхів, пригадує начальник служби з професійної підготовки та підвищення кваліфікації Служби судової охорони Полтавщини.
Все дуже банально. Як і всі активні діти, ну, шукав якийсь вид спорту, який мені сподобається. Звісно, коли ти йдеш на якийсь вид спорту, ти не думаєш, що ти там зразу досягнеш якихось там висот. Просто ходиш як спортивний кружок. І коли там почав перші змагання виборювати медалі, то я зрозумів, що з цим я буду зв'язувати своє життя.
В житті кожного спортсмена важлива підтримка родини, зазначає спортсмен. Саме родина дає поштовх розвиватися та досягати нових висот у спортивному світі, розповідає Геворг Геворгян.
Шлях спортсмена, шлях професійного спортсмена, це не тільки залежить від самої дитини, від самого спортсмена, на це працює вся сім'я, скажімо так. Спочатку батьки, потім, коли ти одружуєшся, і твоя сім'я, тому що професійний спорт забирає дуже багато і часу, і здоров'я.
Незважаючи на успіх на спортивному олімпі, Геворг Геворгян 5 років тому почав свою кар'єру у службі судової охорони Полтавщини, де зараз працює начальника служби з професійної підготовки та підвищення кваліфікації. Розповідає, що роботу та спорт поєднувати важко, але саме вони є двома крилами для чоловіка.
Ти ж коли розвиваєшся, борешся, їздиш по змаганнях, все одно настає час, де ти повинен, крім спорту, обирати ще щось, де ти будеш ну, навчатись, розвиватись, працювати, тому що життя на спорті ж не зупиняється.
Про майбутнє начальник служби з професійної підготовки та підвищення кваліфікації Служби судової охорони Полтавщини зараз не говорить. Зазначає, що планувати майбутнє у час війни непросто.